Розумієш, якщо ми зараз у тому дінамайку слиємося, то їма! Боже, які ми дурні! Друзі, всім привіт!
Пане було що?
Я всіх вітаю на моєму відео. О, в нас клуб вступає, зразу в нас такий початок. Сьогодні, значить, ми будемо апатися з Хантером.
Угу.
Я маю вернути Шеллі на двадцять п'ятий ранг, а Хантер Ворона.
Так.
Тому давайте переходимо до гри. Це вже не знати, яка частина.
А мені недавно дві, мені недавно дві аватарки випали.
Нагадуємо, що наш спонсор це. Вау! О, в мене є одна та аватарка, та, що в тебе в кінці була.
На кольта?
На твінку.
А.
До холопітон.
А, з патроном і тим.
Отак. Та-та-та. Значить, готуйте чайок, беріть печеньки. Ну, якщо є чай, е, то й вам. Якщо є світло, і чайник буде працювати.
Так. А що, можна на плиті за...
Ну, на плиті, так. Давай зразу йду в центр пробувати щось.
Та, ти там мощний.
Так як ти на чай.
Так, е, не дивуйтесь, я не, я не цей, Хантер мені купляв його за, за двісті, ой, двісті дев'яносто дев'ять.
Ой! Ні-ні-ні. Я. Та, Хантер купив його по знижці.
Та тоді в один день в школі мені купив Кева.
Кева. Думаю, наші підписники його пам'ятають або не пам'ятають. Бляха, може по кущам будемо сидіти, бо то зараз ми так будемо апатись.
Що я хочу за габу трошки розганяти?
А, ну окей, давай тоді я буду в кущ... Ну, для того і зробимо на Шеллі для кущів. Зразу вибачаємося, просто наступ буде дуже довгим.
Ні, чого вибачаємося? Ти вся вибачай, я тут вся б'ю.
А, ну окей. Хантер йде рашити. Ой, біля нас котик плохо.
Ой, динамайт.
До речі, ми зараз під дощем, під грозою сидимо, а у нас зараз буде дощ.
Що не досить? Під грозою сидимо.
Ну так, ну так, ну так. Ой, гриб!
Каратишка, що ти хочеш?
Що за бред то?
Тихо, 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 не лізь, не лізь, не лізь, не лізь, не лізь, не лізь. Не лізь.
То нам, як на мене зараз гіпером налетить.
Не лізь.
Гарбузяка на удачу.
Не лізь, не лізь, не лізь, не лізь, не лізь.
О.
Тихо, не лізь, не лізь, не лізь.
Сиджу, сиджу, спокійно, спокійно. О, що за бред? Ти ж вбили?
А, а у нас що, забрати ж?
Та!
А,
Там, певно, банок лежить.
а та там вже забрав той. Я, я дав йому пштику. Ох!
Ой!
Ой!
Ой, що нам коїться? Ой.
Ай, що він так не сюди біля центральна.
Та-та-та, там криси можуть вилізти. Все, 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 отут.
Так. У мене майже ульта є, я вже звалити можу.
Отут місце. Та-та-та-та-та. О, блискнула в нас файно.
Ох! Ой!
Спуйку, що ти коїш?
Аго, спай!
Так, вже третє місце, хоч не слеємо. Але треба якось гарненько відео почати.
Бам-бам-бам-бам!
Та блін!
Я постарався сразу.
О! Ну та.
Знаєш, скільки мені ще треба кубків? Всього лиш сто п'ятдесят. А ні, ой, ні.
Капець, мені. Мені п'ятдесят.
п'ятдесят, мені теж.
О, мені теж.
Мені п'ятдесят вісім. п'ятдесят вісім.
Шкода, шкода, що не двадцять висом.
Ну, в мене якось так швидко. Ви замітили, що якось тепер так швидше телефони стали розряджати?
Я ж тобі поясняла.
Ну, може, то через літо.
Тато, що жарко, телефон сильно охолоджує.
Так.
Мене тим більше ми ще відео почали монтувати більше.
Ну. Ой, воно що там експортується. Ой!
О!
Ми зараз під час грози просто сидимо. Якщо зараз у нас попаде блискавка, воно попаде в балкон, то й балкон впаде і все. І наш ютуб канал на аукціоні буде проданий за пачку сухариків.
Напевно, напевно.
Так, за пачку сухариків.
Де? Боже.
Що це Дінамайк бісить?
Я ще ні по кому не попав.
Та йой.
Йой!
Ну тут Дінамайк він.
Є, попав!
О, попав, все. Ой, там рашити треба.
Рашим, є!
Рашим! Є, є, є.
Я того діда заб... хочу забити.
Грає сірого. Ой, свалило дурне.
Ай! А я його зараз там заб'ю.
Ну та. О!
Я його, я його забив.
Та-та-та. О! Ой, а вже такий добренький дощик падає. І нам не в насолоду такого знімати.
Чекайте, бо комари дуже жеруть.
О, там low H P вчила.
Я, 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 я.
Бляха, дах. Ой, капець проніс мене дах. Дах. Ой, грамотно я дав той во. Ой, хто це? Це Джекі. Вона мені може дати ульту. Ой, я забув, я забув. Та йой, та замахали з тим.
Я майже дага забив.
Ті дахи так бісять з тими ультами.
Я дага забив.
Хорош. Я тут теж починаю помидати.
О, куди ти поліз?
Ну, файненько, фай.
Дурне.
Я?
Та й то його.
А. Йому в тебе кидає. Я шість кілів.
О, я серебро друге апнув, чекай.
У мене одне. О, хорош.
О, дві тисячі.
О, дві тисячі монет Хантер. Бляха, Дельта покидає клуб.
Блін.
Чел з вісьми. Вступайте, друзі. Дуже вам рекомендую цей клуб. Ще й скоро копилка буде.
Та у п'ятницю.
За два дня. Ну, сьогодні сімнадцяте липня, не знаю, коли це відео опублікую. Напишіть, коли воно вийшло і коли.
Я публікую його, не знаю. Певно. А, о, я ж не знімаю, я не опублікую.
А, ха. Так, Хантер, на жаль, не знімає.
Я не хочу.
Угу. Вже, до речі, відео на всі. О!
О,
О! У нас блеснуло тільки що файно.
файнесенько.
Дуже. Чекай, там хтось є вообще?
Є, є, є.
Боже, бас. Ті бази тут так бісять на тій карті.
О, я, я Альку розпалив.
Ой. О, Френк халявний.
Е, Френк, а чекай, там є Едер?
Є. Тут ні, тут ні.
А, ні, тут ні.
Там десь має бути.
Ой, вибачайте за шум, у нас просто дощик падає.
Теплий дощ валить по стреси.
Проносим була, пробуємо.
Да-да-да. Бам-бам-бам.
Ой.
Божино.
Хорош. О, зачекати на тебе чи?
Зараз. Як хочеш. Хоч забери.
Ну, просто треба центр займати, та-та-та.
Забери.
Ой-ой-ой. Пронес, проніс димок.
Теплий димок валить по стреси.
Зараз.
Закурив на берегу.
О, по двом дав ульту нечайно. Френк, ну, в дупу йди, будь ласка. Ну що ти замахали вже тут мене? О. О, ой, а то хто? А, то той Дайнамайк.
Два динамайка в команді.
Той, якого я завив. О, да, Дайнамайк Song.
О!
Тут тут сон є туторіал.
Єма!
Йой! Ти розумієш, якщо ми зараз у тому Дінамайку слиємося, то єма! Боже, які ми дурні!
У мене банок не було, що?
Що вони нас просто... Ой.
Мені ще тридцять п'ять кубків.
Мені щось там тридцять. А, ні, а, та, десь тридцять. Ой, там що таке?
Барі!
Бері! О.
Цікаво, коли вийде Френк?
Може нам стрімити почати?
Вже можна?
Та, то тому в Ютубі можна з нуля підписників? Точно, Майнкрафт можна там було стрімити щось, як ми Бедварс граємо.
Бункери.
Бункери. <laughs>
Бері! Ти мой маленький хорошенький мой Бері.
Ой, там хтось їде. Там їде наш сусід.
Алло, забыл.
WhatsApp.
Ти що
Так.
Хочу.
О, Кітя!
Бам-бам-бам.
Ой, я можу зараз слитися, мене вже мало.
Я теж зараз можу скоро жити.
Ну, якщо так, то вже щоб не впадати в силь. М.
Гипер є.
До речі, так. Ой, посторонній, посторонній шум як починається.
Ой. О, відбій.
О, вже відбій в нас. Може, в нас в попередній серії почалась тривога, я не пам'ятаю. Вроді в попередній.
Там.
У нас там сторонній шум.
Так.
Ох. Буду чисто краю триматися. Ой, ё-моё. Хантер бушує.
Робити мене. Жирно.
Блін, і ти зб... А. Ну що воно? Дурне. Ой, Боже. Як я мансив тупо.
Ой, натискайте.
Ще й топ два ми зайняли.
Ай.
Значить, зараз нам потрібно швиденько топ два зайняти. Блін, що ті люди так набираються, вже і так відео довго. Чисто сидимо в кущах.
Ну. А кіко вже?
п'ятнадцять.
Ммм.
М-м-м.
Я думаю, десь вийде вісімнадцять або сімнадцять.
Десь. О, рикошет! Олд.
Ой, Бері, без нього ніяк.
Ну, реально. Йо, як же файно дощик лупить по стрісі. Вибачайте за сторонні звуки, знову ж таки.
Та боже, ну Фернандо. Ой. Там кіти.
О, кіт! А Ф К був.
А, ну так, що є.
О. Треба Беррі добити.
Ладно. Я не можу зробити ульту.
О!
Я бачу, там ульта добила.
Все. Ну так. Треба ще дві команди злити.
Мені ліпше ульту не какати.
Ну, до речі, так. Щоб ти міг добренько. Возняк, возняк.
Ай, попалась.
Ай. М. Ой, добре, що я туди не йшов.
Ой, не, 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 не.
Ой, там ще так гримить в нас добре.
У мене, думаю, десь половина ульти вже є.
Може бути.
Я там ще стрибнув до втики.
Ну, треба. ч- Давай просто перечекаємо.
Я мені треба ульту накопити.
Окей, я тоді буду тут сидіти втіхаря. Нам вже треба розходитися. Ну, вибачте, що так не цікаво.
Блін, у мене гіпер, до речі, є.
У і з ультою теж?
Вро... Ні, ульти ні, а гіпер вроді є.
Блін. А шкода, що ульти нема.
Ульта там теж недовго. Та ульти там ще не, недовго.
Угу.
Там ще цифри десь дві.
Да, гепер є.
Давайте, давайте. Ще одна людина, давайте. І топ два. Ми вернули то, що слили.
Є.
Все, ми вернули.
Блін, я не встиг. Я не встиг гіпер з ультою.
Нічого, зна... Значить, ми вже. Ми вернули те, що слили, на один кубок в плюс вийшло.
Реально? А, та.
Ще якась людина вступає в клуб, тридцять к має. О, дивіться, наш клуб, вступайте. Ми прощаємося. Дякую, що дивилися. Ставте лайки, підписуйтесь і бувайте!